Класична технологія. Як тут за мінімум грошей отримати нормальний результат? Знову ж таки беремо недорогі гібриди з тих, що ми можемо запропонувати, це Майсадур, Лімагрейн, або ж знову таки гібриди сербської селекції. Ціна питання буде від тисячі до двох з половиною тисяч на гектар. По системі захисту. Без ґрунтового гербіциду нам тут навряд чи вийде обійтися. От ціна питання буде десь, я прорахував, від восьмисот гривень починатися, а далі потрібно враховувати забур'яненість поля та структуру ґрунту. То ще це легкі ґрунти чи тяж важкі ґрунти. Там потрібно і дози, і правильно підбирати ДВшки, щоб воно нормально працювало. От, щоб не було потім сюрпризів і не прийшлося ще вісімсот дотачувати на страхові гербіциди. Далі все по схемі: фунгіцид тисячу гривень, добрива тисячу гривень. І що ми маємо в ітогі? Десь технологія виходить від трьох тисяч восьмисот до п'яти тисяч трьохсот гривень на гектар, при якій, опять же, ми маємо свої двадцять плюс центнерів з гектара і не болить у нас голова. Далі проговоримо про проміжну та інтенсивну технологію, прорахуємо, що там, які цифри у нас получаться. От, так що підписуйтесь на наш канал, далі буде, до побачення.